Вітаю! Ви на каналі Таємниця таро. Я вирішила для вас зробити загальний онлайн-розклад для пар, які мало ще знають один одного і ще не розуміють, яке справжнє ставлення партнера до вас, які у нього наміри щодо вас. Дуже багато пар один одному транслюють несправжнє ставлення і наміри один до одного, і не завжди можна зрозуміти, що є насправді, а чого немає. І я вам хочу відкрити так звану завісу правди і відкрити очі, і подивитися на свого партнера іншим поглядом. Можливо, ви не довіряєте своїй половинці, а насправді він щирий або навпаки. Так, я хочу, щоб ви не заплутались у цьому розкладі і зрозуміли питання, яке буде звучати слово «транслює», то це буде говорити про те, що це може бути неправдою, а те, що вам друга половинка просто показує, але це може бути просто ілюзія. Я для вас вибрала 4 колоди і 4 варіанти. Виберіть, будь ласка, будь-яку колоду, яка на вас дивиться, і подумайте про партнера. А я вам дам трохи часу для вибору колоди. Вибирайте. Так, хто вибрав перший варіант, будемо зараз дивитися. Так, що транслює чоловік по відношенню до вас? Не забули, да? Транслює – це те, що може бути неправдою. Це просто те, що він вам показує. Що насправді думає про вас? Які наміри він транслює по відношенню до вас? Його справжні наміри щодо вас? Чи здатний на підлість щодо вас? Чи несе він для вас серйозну небезпеку? Порада, як вам найкраще поводитися з ним? І чим це все закінчиться? Так, зараз будемо дивитися. Що транслює чоловік по відношенню до вас?
Так, трійка кубків. Він транслює, що йому цікаві ваші відносини тільки як секс. Як тільки ви натякаєте на щось більше, на розвиток відносин, то він вам говорить, що якщо ви будете вимагати більше, він від вас піде просто. Але насправді він так не думає, йому просто треба більше часу для вирішення. Так, що насправді думає про вас? А це вже насправді. Старший аркан помірність. Ви знаєте, він насправді утримується від рішучого кроку щодо ваших відносин. Знаєте, якась як пауза між вами. І ще є проблема у сексі між вами. Так що подумайте, які наміри він транслює по відношенню до вас? Дев'ятка пентаклей. Ну, він транслює, що ви хранителька домашнього вогнища. А якщо ви ще не дружина, то він вам транслює, що хоче, щоб ви були нею. Але, ви знаєте, говорити це ще не думати так насправді. Треба дивитися, що там насправді, які наміри. Його справжні наміри щодо вас. Так, королева посохів. А от справжні наміри у нього не до вас, на жаль. Можна притягнути за вуха, сказати, що це ви, але якщо у розкладі випадає королева, навіть як по вашому знаку зодіаку, дуже рідко, коли це саме ви. Так що таке? Так, чи здатний на підлість щодо вас? Верховний жрець. Відверто кажучи, він доволі чесна людина, мудра, зріла, і слово підлість йому не підходить. Він може щось не домовляти, але щоб зробити вам прям якусь підлість, то це вам треба так постаратися і так вже його зачепити. Так що ні, не здатний. Так, чи несе він для вас серйозну небезпеку? Так, вісім мечів. Ви знаєте, так, несе. Ці відносини – це тупикова ситуація. Ситуація буде загострюватися. Скажу відверто, ваш час йде, а він ніяких дій робити по відношенню до вас не буде. Ну, буде говорити, що ви для нього близька людина, але далі розмов діло йти не буде. Таке. Так, порада, як вам найкраще поводитися з цією людиною? Король Пентаклів. Вам навіть карти кажуть, біжіть, бо вже на порозі у вас такий статний чоловік, щедрий і м'який у стосунках з намірами серйозними, відданий, добрий. Не втрачайте свій дорогоцінний час, допоки ви не відпустите минуле, майбутнє не настане. Запам'ятайте. Так, і чим це все закінчиться? Світ. Закінчиться розставанням. Я вам хочу сказати, що погляньте на розклад. В цілому у вашому розкладі підказки, що у вас у майбутньому найближчому інші люди, що у вас, що у вашої другої половинки на сьогоднішній день.
І це насправді класно. Так, можливо, ви звикли один до одного і здається, що ви нікому не потрібні і ніколи нікого не зустрінете, але подивіться у зеркало, закохайтесь у себе, і світ вам усміхнеться, адже життя таке коротке, у вас немає запасного, живіть сьогодні і зараз, і буде вам щастя. Так, перший варіант. Я від щирого серця бажаю вам жіночого щастя. Так, переходимо до другого варіанту. Зараз будемо дивитися. Що транслює чоловік по відношенню до вас? Що насправді думає про вас? Які наміри він транслює по відношенню до вас? Його справжній намір щодо вас? Чи здатний на підлість щодо вас? Чи несе він для вас серйозну небезпеку? І порада, як вам найкраще поводитися з ним і чим це все закінчиться. Так, будемо дивитися. Що транслює чоловік по відношенню до вас? Ну, десятка кубків. Початок хороший, ви знаєте. Транслює щасливе сімейне життя, щастя, гармонія, прекрасні стосунки. Ну, транслює все дуже красиво. Подивимось, що насправді є. Тому що початок гарний. Так, що насправді думає про вас? Король кубків. Ну, ви знаєте, він насправді думає, що у вас все добре і у вас гарні відносини. Ви знаєте, те, що він вам транслює, так і є. Він з вами відвертий. І це, відверто кажучи, дуже мені подобається. Початок гарний. Які наміри він транслює по відношенню до вас? Четвірка мечів. Ну, ви знаєте, він нічого вам такого не транслює. Як є, ви самі бачите, можливо, ви вже дружина і транслювати вже нічого не потрібно, начебто все вже зрозуміло і вам, і йому. Його справжній намір щодо вас. Так, дев'ятка пентаклей. Ну, який тут намір? Ви хранителька домашнього вогнища. У цьому розкладі так все зрозуміло, що й додати нічого. Початок дуже мені подобається. Так, чи здатний на підлість щодо вас?
Колісниця. Я би не сказала, що вона підлість, але гойдалки якісь можуть бути у відносинах. Від сварок до примирення. Знаєте, буває таке, що людина імпульсивно необдумано щось сказала і вас заціпила, і не зрозуміло, що відбулося, <laughs> все ж було добре. Але це таке. Так, чи несе він для вас серйозну небезпеку? Так, зруйнована вежа. Якщо чесно, різкі зміни, які буквально вибивають людину з колії, порушують звичайний ритм життя. Будьте уважні за кермом. Колісниця і зруйнована вежа – два старших аркана. Прийміть це як пересторогу і будьте уважні. Все може бути і змінитися дуже швидко. І не зрозумієте як. Так, як вам найкраще поводитись з ним? Королева посохів. Ви маєте себе поводити як королева. Поводити себе як жінка впевнена в собі, незалежна, самостійна, темпераментна, розсудлива і завжди вирішувати питання, включаючи логіку, а не емоції. Це важливо. Так, і чим це все закінчиться? Десятка посохів. Так, враховувати те, що партнеру морально з вами тяжко. Ви маєте зрозуміти, що між вами не так. Можливо, ви тиснете на нього. Між вами такий, знаєте собі, підвішений стан. Якщо дивитися на початок розкладу, то між вами все є, і він нічого від вас не приховує. А щодо вас, я відчуваю, що ви доволі сильна особистість, і вам потрібно менше тиснути на партнера і довіряти, і буде вам щастя. А так, взагалі, розклад непоганий, якщо так дивитися в цілому. Так, переходимо до третього варіанту, хто вибрав. Так. Що транслює чоловік по відношенню до вас? Що насправді думає про вас? Які наміри він транслює по відношенню до вас? Його справжні наміри щодо вас? Чи здатний на підлість щодо вас? Чи несе він для вас серйозну небезпеку? Порада, як вам найкраще поводитися з ним? І чим це все закінчиться? Так, дивимося. Що транслює чоловік по відношенню до вас? Сім мечів. Ну, ви знаєте, дуже дивно. Він навіть не приховує, що у нього є інші відносини. Можливо, ви на колишнього дивитесь? Таке може бути.
Так, що насправді думає про вас? Верховний жрець. Ну, я би сказала, що він до вас доволі дружньо відноситься, він думає, що ви доволі розумна людина, до вас можна звернутися за порадою. Ну, про кохання тут не йдеться взагалі. Які наміри він транслює по відношенню до вас? Відлюдник. Він нічого по відношенню до вас і не транслює, і причому, знаєте, так відверто не транслює. Навіть не говорить про це. Так, його справжні наміри щодо вас. Так, дев'ятка мечів. У нього по відношенню до вас немає намірів під словом зовсім. Ну, це і не дивно, якщо навіть коли людина транслює, нічого немає, то він і справді, знаєте, не має намірів ніяких. Так. Чи здатний на підлість щодо вас? Четвірка мечів. Ніякої підлості по відношенню до вас він не збирається робити, я вам більше скажу. Таке враження, що йому до вас байдуже взагалі. Якось, знаєте, так, чи несе він для вас серйозну небезпеку? Дев'ятка посохів. Таке враження, що йому від вас треба оборону, а не вам від нього. Він від вас обороняється, можливо, навіть заблокував вас в телефоні і не тільки. От такое. Порада, як вам найкраще поводитися з ним. На сьогоднішній день між вами все чесно. Інша справа, що ви не хочете це зрозуміти. Наприклад, про те, що продовження відносин не буде. Ну, ви не хочете цього чути, в тому вся проблема. Чим закінчиться? Лицар кубків. Можливе примирення, а можливо зустрінете нові романтичні відносини. Чи будуть вони з подальшими подіями, покаже час, але на сьогодні навіть можливо, що буде вправний коханець. Ваш третій варіант дуже непростий. З одного боку є людина, на яку ви задумали, у нього є свої відносини, і до вас він настроєний більш дружньо. І по відношенню до вас він нічого не планує і не хоче. І більш того, він обороняється від вас. І, можливо, він поставив між вами крапку, але не ви. Так що таке? Вирішувати вам. А ми переходимо до останнього четвертого варіанту.
Що транслює чоловік по відношенню до вас? Що насправді думає про вас? Які наміри він транслює по відношенню до вас? Його справжній намір щодо вас? Чи здатний на підлість щодо вас? Чи несе він для вас серйозну небезпеку? Порада, як вам найкраще поводитися з ним? І чим це все закінчиться? Будемо зараз дивитися. Так, що транслює чоловік по відношенню до вас? Туз пентаклей. Ну, буде транслювати міцний душевний союз, такий собі дар богів, щасливі стосунки, він буде показувати, що вам повезло, зустрівши один одного. Але це поки що просто те, що він транслює. Що насправді думає про вас? Так, це вже цікаво. Зруйнована вежа. Відверто кажучи, щось тут нечисто, треба розібратися. Зараз глянемо взагалі. Для нього ці відносини він хоче закінчити, він вже шукає собі іншу. Уявляєте? Так, які наміри він транслює по відношенню до вас? Двійка кубків. Ви взагалі бачите, які розбіжності? І для чого такі розклади? Він транслює вам, що закоханий в вас, що йому дуже добре з вами, що між вами все добре. Його справжні наміри щодо вас – закохані. Я вам так скажу. У ваших відносинах є третя особа, і ця карта чітко це показує. От так. От така різниця, бачите? Чи здатний на підлість щодо вас? Десятка кубків. Ну, ви знаєте, здатний. Слухайте, а він випадково не женатий? Або, може, якийсь, може, цивільний шлюб, на стороні якісь відносини, можливо, якось так щось попахує цим. Так, чи несе він для вас серйозну небезпеку? Зірка. Та ні, яка там небезпека? Я вам більше скажу. Якщо ви задумали бажання, воно здійсниться. Уявляєте? Ще буде в плюс. Ну, це добре. Так, порада, як вам найкраще поводитися з ним. Імператриця. Карти вам радять стати дружиною і матір'ю малюка, і буде вам щастя. Отак. Все просто. Так, і чим це все закінчиться? Четвірка посохів. Ну, ви знаєте, найкраще закінчення розкладу. Ваші мрії здійсняться, і ви будете жити разом в кінці кінців. Що б у вас там зараз не було, це тимчасовий період. Поганий період закінчиться і почнеться найкращий період у вашому житті. У будь-якому випадку, якщо він і вибирав між вами і кимось, то однозначно вибере вас. Всім дякую за перегляд відео. Підписуйтесь на мій канал, щоб отримати повідомлення про нові відео.